Мене звати Завадська Анастасія. В мене є невеличке кафе, але я відчуваю, що мені не вистачає такої, знаєте, хорошої кухні, тому ми вирішили, аби я пішла на цей проєкт, щоб я навчилася готувати краще, ніж я зараз вмію. Ми з Артемом познайомились після початку повномасштабного вторгнення. Ми так здружились, і після того ми завжди ось, ну, друг другу поряд.
Біцуху быстро вона показала. Давай ще раз. Молодець.
А, чесно, Артем мене надихнув піти на проєкт, того що він виріс дуже і емоційно, і в навичках, і це, це дуже круто, це дуже круто, це дуже цінно, і це, ну, не всюди можна отримати.
Puedo ver.
А покажіть свої руки ближче.
Me causa siempre mucha curiosidad.
Мені дуже цікаво,
Hacen algunas
як ви готуєте з такими довгими нігтями?
cada día.
Дивіться, нарізка або ще щось. Я кіхтиками отак вчепилась в цибулю ту.
Ajá, ajá.
І ось так от, ну, тобто ніж проходить ось тут. А, мені з цими нігтями зручніше, ніж, ніж деяким з їхніми руками.
Nastia, ¿de dónde?
Чому ви прийшли на проєкт?
Завжди працювала ще з вісімнадцяти років. Закінчила школу, <laughs> хотіла навчатися, грошей нема, батько п'є. Моя тітка мені допомогла, щоб мене взяли е, офіціанткою. Тут приходять дівчата, які зі мною вчилися, і я повинна за ними там, ну, прибирати. Мені було, мені було складно, чесно. Мені було складно, я не хотіла такого життя, чесно. Ось, тому я намагалася всіма способами перейти на будь-яку іншу е, посаду, вище, краще. З двадцяти років я стала керуючою закладів. Я була керуючою, я звільнилась, і е, моя команда, там декілька е, співробітників, ми зібрали кошти невеликі, ми відкрили малесенький барчик у Києві зараз.
Ajá.
Так, і він працює, у нас там, ну, коктейльчики, таке все цікаве. Вони подаються там з солодкою ватою, пишною, там е, їстівні такі картинки маленькі, ось, е, там з смішними якимись котиками, тобто о, ось така історія.
Wow.
І я завжди за те, що їжа має бути не лише смачною, вона має бути дуже гарною. Якщо вона гарна, то вона і їсться краще.
Ajá. ¿Qué, qué dice sus amigos?
Ви пройшли такий складний шлях.
¿Quién es usted?
Ваша родина, мабуть, дуже пишається цими досягненнями.
Якщо казати про родину, ми, на жаль, мало спілкуємося. У мене батько з, з дитинства пив багато, і мені не хват... ну, не вистачало батьківського піклування. Ось. Мати багато чого для мене робила, вона віддавала все, що в неї було. А зараз ми ще спілкуємося, але там навіть коли ми бачимось, от я, ось я там приїжджаю у Кременчуг, ну, мене там немає такого, що ми там можемо за столом посидіти, поспілкуватися. Я завжди намагаюся там чогось досягти, але поділитися, ну, У мене є тільки мої друзі. От, от з ними я можу поділитися.
А особливо сири, часник в майонезі не використовував взагалі. Він повністю накриває все взагалі, що у вас є на тарілці.
Угу.
Дякую.
Дякую вам.
Гарнір, соус, спеції – це як пісня, в яку, знаєте, напихали всі музичні жанри, які знали. Інколи стається диво, і це спрацьовує, але не цього разу. Якщо продовжувати музичну термінологію, на тарілці какафонія. Від мене ні.
Usted ha tenido situaciones difíciles en su vida.
У вашій страві є класичні помилки, яких припускаються аматори.
A sus manos para ver esta cena.
Проте загалом у вас вийшла хороша страва.
Yo le
Я кажу вам так.
Дякую вам велике, дякую.
Так ти, то твій стіл, це мій, да?
Я тут.
Добре.
Мафія, ваша остання ніч триватиме хвилину.
Не бачу лимонку, не бачу нічого такого. Я просто хватаю першу банку, яка це була. Це був сироп персика. Клас. Так, людина, яка не, ніколи не п'є, відкриває вино. Добрий вечір в хату.
Давай, дай сюди. Дай, дай, дай.
Я відкрию, я відкрию, не хочу витрачати весь час.
Да, слухай.
Ні. Він бере мені вино, відкриває. М- так.
Паста солона?
Mm-mm.
Несподівано, але насправді дуже цікаво.
Ese es el plato salado. Pasta, me gusta el color, el corte.
Паста вдала.
Ну, клас. Я все хотіла зробити пасту, я її нарешті зробила. Тобто це було ризиковано, враховуючи час, я це розуміла. Ось. Але все вийшло.
Me parece ideal.
Щодо десерту, бісквіт і соус ідеальні.
Está delicioso. Tengo el mismo mensaje que
Дуже хороший результат.
muy bien.
Все чудово.
Дякую. Дуже сподобався він. <laughs> Він ще потім всіх накормив. Ну і все, я вже стою, там така вже щаслива, мені хорошо, мене вже нічого не волнує. Ну, коротше. Дуже кисле. Дуже кисле, зайчик.
Це, ти- це яке моє?
Моє.
Яке то? Ні, не твоє.
Амізбуш Насті, він був дуже кислий. Вона дала забагато каперсів, лимонного соку, він мені був закислий.
Ну, вирішуй. Я просто люблю, коли воно таке кисле і ось такий насичений смак, тому я так робила.
М, Я вирішила не подавати тартар Насті.
Мені насправді дуже було неприємно, ну, типу, ми стоїмо там, типу, знаєш, да ні, Настя приготувала. Думаю, хорошо, моя хороша, давай. Так, та не сносьте все, Влад!
А.
Ви вже другий раз це все приносите, нащо? Воно тут спортиться, нам дадуть по голові. Віднесіть назад, коли замовлять, ми підемо, візьмемо.
Подожди, не кричи, хорошо, добре.
Понімаєш, щоб воно у нас стояло. Я кажу, зачем?
І я думаю, так, от цікаво, залізти б йому в голову, прочитати, які думки, я розумієш, там добре, чи це в ро- в голові там, Боже, що це таке? Ну, тобто, розумієш?
Настя.
Анастасія, розпочнемо з вас.
Usted sí.
Презентація вашої страви відбиває весь апетит.
Мені дійсно було дуже соромно. Дуже було соромно.
Uy. ¿Qué es lo que le agregó?
З чого цей соус?
З а, ананасу, а, імбирю, чеснику.
¿Por qué? Porque lo que...
Це поєднання інгредієнтів із сиром дорблю не витримає жоден шлунок.
Та я розуміла, що, ну, типа, якщо мені на голову це не вивернуть, то за то спасибо треба буде казати.
Багато непоєднуваного, взагалі не зрозумілий концепт, е, якісь продукти неясні.
Я не хочу це їсти далі.
Я розуміла, що, типу, страва дійсно, ну, типу, взагалі не мого рівня. Не знаю, у мене сьогодні день такий, типу, от, от, ну просто.
Ah, el pavo.
Єдине, що у вас вийшло, це соковита індичка. Але чи буде цього достатньо, щоб не отримати чорний фартух?
Дякую.
Ну, якщо б можна було головний інгредієнт замінити, то я б його замінила на цибулю порей. А якщо саме з моїми інгредієнтами, я б їх залишила, я б не використала дорблю, і я б замінила технологію, подачу, ось ці всі штуки, воно б виглядало взагалі по-іншому.
Юль, що це? Розповідайте.
Я нарешті придумала назву до своєї страви. Вона називається «Крінж».
Приємного вам апетиту!
Я спробую це скуштувати.
Позаду нашої платформи стоять діти. І там, на моє щастя, була хто? Була Настя найближча. А в неї манікюр дуже сучасний. Вона ще така дівчинка, така анімешна.
Ребята, ви найкращі, я вам дуже вдячна.
Подобається, по-перше, її татуїровка, а по-друге, її нігті.
Офіційна заява. Я люблю дітей. Сині, сині! Видихнули, зараз все зробимо.
Юля, картоплю не на двісті, а хоча б на сто вісімдесят. Тут уже забагато.
Лізочка, ти коли будеш млинці робити? В кінці вже?
Щас. Ні, щас буду ставити. Мені ще сок треба видавити з буряка.
Кидаєш нарізаний буряк в ось цей штуку, з лезом знизу, Наливаєш води.
ну, перебиваєш. Води перебиваєш і потім проціди.
Компот з кизилом.
Компот з кизилом. Кислий?
Кислий? Да, він такий кисло-солодкий буде. Я його не коштувала.
Я тобі розкажу, пішли. У тебе є сиропи, ось такі смачні.
Да, давай.
Калапуцяй водичку смачну. Кинь туди ось цих от ягід, яких ти рвала, промий їх, щоб воно було яскраве, гарне.
Все, добре.
Ліз, коли будеш робити, ось борошно ще.
Добре.
Роби побільше, на всі яйця, які є. Ти бачила, де сало твоє лежить? Його ще треба нарізати і обсмажити до картоплі. Де воно лежить? Воно воно стоїть. Чого воно в теплі? Закиньте в холодильник.
Я почала розорятися, що сказала, що кому хто що робить. Ми якось так, типу, організувались.
Боже, які млинці красиві, капець, ти молодець.
Тебе сьогодні знову губа отут красна.
Да?
Що ти робиш?
Допоможи мені витерти.
Треба, щоб це зняли і... <laughs>
Ну, типу, я, я помаду яку.
я вагітна,
Потім, да, мені, мені розкажуть. Тут ще одна вагітна, можна, будь ласка?
Сьогодні наш ранок розпочався з інформації, що Ната вирішила сказати, що вона вагітна від Влада.
Ти хочеш подивитися тут дві полосочки? Від Владіка. На е, тест попісяла Ліза, якщо що.
Так я приготую, віддам їй, вона заварить.
Хорошо.
Він мені приносить лимон, олію, соєвий соус, мед, лимончик. І я починаю замішувати з цього е, кисло-солодкий соус. Ось. А, і гірчиця обов'язково американська. Я кличу Ваню, мажу йому на руку, кажу, такий соус був? Він каже, да, такий, такий.
Вийшов реальний кисло-солодкий соус один в один, як був у суддів в презентації.
Анет, я зробила соус, він дуже-дуже схожий. Я зараз тобі його передам, ти його трішечки, буквально хвилинку підзатягнеш і все.
Ти мені скажи, це як шифоновий ти плануєш, ти хочеш, щоб я зробила?
Ну, такий кексовий, він такий вологіший. Ми туди додамо масло, трошечки, можливо, додамо туди сметану.
Ну, масло тоді теж треба збити.
Не треба.
Чого ви не пішли?
За, за всі серії я сьогодні зробила самий безглуздий вчинок в виборі не того, не тої просто роботи в команді. Просто самий безглуздіший. Просто сьогодні був мій, це мені такий урок. Ну, тобто, берися за те, що ти знаєш, берися за те, що ти зробиш добре, і, тобто, і це буде таким плюсом в твоїй команді. Куди, що ти, що ти, що ти робиш? Для чого ти це робиш?
Так ти сказала туди додати.
А, ні.
Розкажи мені, що ти хочеш, щоб я роз...
Звичайно, роби шифоновий, все.
Ой, та якби його сразу вже сама робила, як знала. Я насправді, я дома бісквіти готую. Вообще, ну, просто це для мене не складно. Я вже готувала ці бісквіти. В мене був супер бісквіт на Андріївському узвізі. В мене нема сумнівів, що я, ну, не можу приготувати.
Воно буде цілий день там стояти сьогодні. Ірочка, давай, бігом.
Блін, не, не підганяй, будь ласка. Ти коли так почнеш так иной раз так балакать, я починаю кипішувати. Сейчас все будет чітко.
Звісно, я панікую, тому що хочу, щоб ми виграли. Мені це одній треба чи що?
Христин, давай я тебе просто залишу оце все.
Давай, що робити?
А, такими а, раз, два.
Вот так?
Це колечками, да. Я даю Христині а, морквинку, а, перець, імбир. І...
По товщині половинку.
Ні-ні-ні, ні, отак. Ну, і роби, роби ось так, роби, роби ось так.
Я зробила її овочі, ну, нарізку дуже швидко. Я не робила багато, я не все порізала, я порізала частково, чисто на порцію.
Я його розкатаю?
Ні, розсипається. Зроби з яйцем.
Що стається? Людина, яка обожнює робити тісто на пасту, робить вісім варіацій тіста. Просто воно сипалось, воно було крихке, воно зовсім не в'язалось. Воно готове, не розкатає, подивись. Це... Все, я в чорному сьогодні.
Це ж не так, що вона собі зробила ідеальну пасту, а мені якусь підсунула. В неї не виходило і для себе. Вона дуже панікувала, дуже переживала, і вона дуже хвилювалася. Вона тисячу разів вибачалася переді мною.
Залишається, здається, двадцять п'ять хвилин, коли я почала робити останній заміс. І нарешті, мана небесна, щось починає виходити.
Що в тебе вийшло?
Ну, один шматок ніби да. Якщо ми встигнемо ще очки зробити, буде, звісно, офігенно. Поняла? Такі, як ми робили на ото цьому.
Да, я зроблю.
Це буде дуже офігенно. І от, і Крістіні я кажу, давай зроби, як ми робили на ось цю булочку, яка у нас була на Хеллоуін. Такі очки, типу, з молока.
Ось там желе. І Крістіна ще поставила очки ці нам на бургер. А я нарізала помідори, нарізала огірки, зробила заготовку, чеддера зробила заготовку, сирний соус зробила. Зараз я обираю між нарізкою турне та олією гарбузовою.
Nada se está convirtiendo en gris, ya está recogiendo lo mejor.
Настя потрошки вже стає грінчем, але саме для цього ви приготували класний амізбуш.
Pero para eso usted hizo una amuse-bouche bastante delicioso.
Гарбузова олія у страві. Реально, ну, типу, використати олію. Я можу на ній навіть щось посмажити. Яка різниця? Типу, там десь крапельку кинути, все, типу, це буде вже виконано, розумієш? І я беру олію, починаю смажити креветки. Побігла у девайс, ну, сподіваючись знайти там хоч щось, чим можна нагрівати, смажити. Знайшла такі у баночках там сухий такий спирт, який підпалюється, коротше, він також виступає як така плита собі, знаєш. Відкриваю цю таблетку, ставлю її на вогонь. Сковорідка на ній не стоїть. Стоять! Я її вже отак от била по ній, коротше, щоб воно рівно стало і сковорідка рівно стояла на ньому. Дуже хорошо. Воно все падає, я матюкаюсь, коротше, воно з'їжджає, це незручно, воно палає, пече в руки, я бігаю, не знаю, як його, чим його взяти, коротше, воно розливається там, ну, блін, це був капець.
Повертаємось до нас.
Con usted nos olvidamos de los estereotipos.
Настю, ви така яскрава і така ранима всередині.
Yo se lo he dicho hoy. Se con...
Я пам'ятаю вашу розповідь з кастингу.
Mire a su alrededor y mire otros qué es lo que usted usted
Я спостерігав, як ви зростаєте на проєкті. Ви дуже талановита і у вас велике майбутнє. Єдине, ви маєте вірити в себе як ніхто.
la luz
Ваша опора всередині вас, а ми поряд.
la
Бо тепер ви частина нашої сім'ї.
buena marca.
Забирайте свій кітель.
Настя написано. Не знаю, з чим це зрівняти. Це, типу, ти ось біжиш, біжиш, змагаєшся, стараєшся, стараєшся і нарешті отримуєш те, що заслужив. Ну, типу, що це приємно, те, що інші це помітили, наскільки ти це робиш, там, кожен конкурс. Реально, ну, ми дуже багато вже пройшли. І Це така винагорода. Можна в тебе лосось забрати, оце що залишиться?
А цей мені треба, можеш ось цей взяти. І от шматочки.
Ось ці підійдуть. Я, до речі, що робила? Я, коротше, не ходила, не брала в кладову якісь там інгредієнти. Я бачила, що там Анет нагребла собі на амізбуші і Крістіна. І я підходжу, говорю: ой, Крістін, я оце візьму, типа, там, ну, шматочок чогось. Я в неї взяла, коротше, там нарізала. Пішла до Анет, кажу: ой, Анет, я в тебе манго візьму. Взяла манго, відрізала. Ну, типа, я, щоб не витрачати час, не йти набирати собі продукти, я брала те, що було у дівчат, коротше. Зробила я перший амізбуш. А це такий собі тартар з лососем, авокадо, огірком.
Справа в тому, що у вас дуже серйозна конкуренція, Настю, і мені вже подавали тартар з таким бездоганним брунуа. Це була Наталка, тож я маю з чим порівнювати. Якби ваш тартар мав кращу нарізку, я дав би вам десять хвилин, а так даю лише п'ять. Деталі на вагу золота.
Добре, дякую. Я така: добрий вечір. П'ять потратила, п'ять заработала. Клас, типа, живе. А, забуваю вообще на ці амізбуші, починаю займатися тістом далі, типа. Давай з Крістіною, типа, ми стали разом. Але потім я думаю, я ж... Ми ж то втрьох дружимо, а Нікішиною не дружимо. І я б не хотіла, щоб Нікішина була у суперфіналі. Я це кажу відверто. Я буду з Наталією. Давай я з Наталкою, ти з Крістіною.
Да, я ж... А. <laughs> Давайте. Давай.
Давай, хорошо.
Давай.
Чому? Тому що я не думаю, щоб Анет змогла б її перемогти на даному етапі, чесно. Я вважаю, що Анет слабкіша за неї. А, але я розуміла, що я можу з нею позмагатися, я можу її перемогти.
Завадську я вважаю, типу, конкурентом теж. Вона доволі сильна за характером дівчинка. Вона показувала непогані результати.
Якщо я переможу Нікішину, Крістіна вийде в фінал, і я вийду в фінал. З Крістіною реально, типу, мені б хотілося, ну, бути разом у фіналі. І чомусь в моїх, в моїй голові, на моїх зображеннях вона була вся взагалі замотана, навіть ніжки не торчали. Потім я щось замотала, думаю, боже, що це за кокон страсті, коротше. Анет, а як краще, щоб лапки стирчали чи ні?
А? Що-що?
Щоб лапки стирчали через бекон чи ні, як краще?
Я не знаю, не підскажу.
Я думаю, ладно, ніжки залишу, крильця залишу. Я так трішечки відмотала бекон. I like, типу, знаєш, окей.
Я щиро вболівала за Настю. Я дуже сильно хотіла, щоб вона стала переможницею.
Боже, я розумію, як зай важко. Ну, це просто морально, психологічно, треба їй підтримка. Ми її підтримуємо як тільки можемо, всіма емоціями. Е, і я розумію, що зараз е, з хвилини на хвилину ми взнаємо переможця МастерШеф чотирнадцятого сезону.
Наталка Никишина.
І мене просто розриває, і я кричу, і я плачу.
Хорош, хорош, молодець, умничка.
Я просто, ну, не вірю, що, типу, Ектор дістав ім'я моє, ну, типу, картку з моїм ім'ям.
Молодець, молодець, ми дуже маленька була.
Ти сильна, ти молодець.
Um, ну, як є. Типу, я насправді набагато більше тут отримала. Повернулась, і на мене накинулись всі мої. Це був розрив всього просто.
Тримайся.
Молодець.
Тримайся. Це такий шлях.
Настя, ти найкраща!
Я так, так хотіла, щоб ти перемогла.
Дякую.
Марічка розплакалась.
Чого ти плачеш?
Бо я хотіла, щоб Настя перемогла.
Коли я її обнімала, я просто плакала. Ну, я настільки, просто я не знаю, я просто всім своїм серцем болівала за Настю. Настя – це просто людина, яка реально заслуговує на перемогу.